Взаємна повага – основа толерантності.
Повне розуміння і терпимість один до одного – запорука комфортного спілкування.
Умійте слухати вчителя.
Дотримуйтеся правил поведінки на онлайн-уроках, поважаючи тим самим працю своїх товаришів і педагогів.
Не забувайте говорити слова вітання кожному, хто знаходиться на уроці.
Будьте завжди уважними.
Будьте гуманними і милосердними.
Не забувайте говорити слова вітання кожному, хто знаходиться на уроці.
Будьте терпимими під час суперечок. Умійте аргументовано доводити свою думку.
Вчіться вислуховувати один одного, приходити до спільної думки.
Переживайте невдачі друзів та радійте успіхам інших.
Знаходьте добрі слова для тих, хто недавно перевівся в клас, приїхав з іншого міста.
Не вживайте нецензурної лексики.
Підтримуйте тих, хто слабший у навчанні.
Знай і виконуй правила поведінки під час повітряної тривоги або артобстрілу.
Ми всі різні, але рідні. Любіть свою Україну, пишайтеся нею.